Вячеслав Процак був гідним воїном, другом та побратимом. Я хочу сказати, він був один з достойніших воїнів нашої держави.
Згадую цей момент, коли перше зустрілись з В'ячеславом. Це було ніби вчора. З Славою ми служили в одному підрозділі, але на різних бортах.
Були спільні відношення як до спорту, так і до повсякденного життя, відношення до моральних цінностей. Я вважаю, що той час, який ми з ним проводили, <laughs> він зараз, я згадую його з такою улибкою, дуже позитивно, оскільки ми загартовувалися не тільки фізично, що дуже допомогло потім під час ведення бойових дій, але й морально.
Початок повномасштабного вторгнення ми зустріли разом. Він, як і всі, переймався за свою сім'ю, дружину, батьків та по можливості відвозив їм продукти. Він був настільки світлою людиною, що я його розумів з півслова.
Він був один з небагатьох, хто добровільно поїхав на перші позиції. Останній день його життя, я бачив його десь за 3 години, там, за 4 до його загибелі. Вже було в мене поранення, і навіть тоді він мене підтримав. Він був настроєний на перемогу і вірив, що це все закінчиться позитивно для нас всіх.
Після тяжкого переходу на Азовсталь деякий час з Славком ми не бачились. І нарешті ми зустрілись. Ми всі були дуже сильно виснажені, але, побачивши його очі, він так само зрадів, як і я. Одного разу, коли ми вже були на Азовсталі, коли ми сиділи біля вогнища, він витягнув з карману батончик Баунті, і ми його розділили на чотирьох. Згадуючи Славка, я дуже радий, що в мене був такий товариш, побратим.
В'ячеслав віддав своє життя задля життя нашої держави, моє та наших побратимів.